Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Бригадний генерал Сергій Собко не так давно пішов з сил тероборони, нічого не віщувало біди, але раптово у соцмережах про військового спливли скандальні подробиці життя і розгулів під час активної фази війни 22-го року, коли росіяни ще дихали Києву в спину. І поки користувачі у соцмережах дякували Собко за службу та сумували, що він покидає пост, раптово з'явилася колишня дружина генерала, відома волонтерка Марина Комарова, і тут понеслось. Екс-кохана оприлюднила на своїй сторінці у Фейсбук скандальні подробиці про приватне життя бригадного генерала під час війни. Комарова спростувала його великі заслуги на військовій ниві та повідомила деталі його як професійного життя, так і особистого. І зазначила, що скоро колишній чоловік замалюється на новій посаді. Собко йде з ТРО, такий стоїть плач Ярославне по всіх медіа, що я не втрималась. Сідайте, зараз трохи осушу ваші сльози. Якщо хто не в курсі, то я офіційна дружина Собка була до листопада 23-го. Одразу хочу попередити, я не жертва, мене не треба жаліти. Я вмію за себе постояти, і кривдник завжди відгребе у мене по повній, що я в принципі вже і зробила, а цей пост тільки вишня на торті. Тому що я не люблю, коли захоплюються людиною, яка по суті є гімном. По-перше, не йде з ТРО, а переводять в іншу посаду з підвищенням. Просто переводитись не дуже хочеться, бо було тепло і затишно, написала Комарова. Колишня дружина каже, що після призначення чоловіка не впізнавала. Присвоєння генеральського звання вмить змінило усі його людські принципи. За словами Комарової, з тих пір Собко почав приймати дорогі подарунки, відвідувати елітний спортклуб і зустрічатися з коханкою, використовуючи службовий автомобіль та персонального водія, і все це у самий розпал війни, коли росіяни ще були за кілька кілометрів від столиці. Екс-дружина також наголосила на його зв'язках з колишньою народною депутаткою від Самопомочі Оксаною Сироїд, яка нібито планує використати розкручене прізвище генерала у політичних цілах після закінчення війни. Собко створив свій проєктний офіс реформ. В нього була порядка 50 людей. Реально щось корисне з них робили тільки людей 15. Інші обожнювали Собка і насолоджувалися своєю героїчною службою подалі від фронту. Називався цей офіс в простолюді «Картковий будиночок». Керувала цим будиночком і була сірим кардиналом колишня нардепка від Самопомочі Оксана Сироїд. Обробляти Собка Сироїд почала ще до того, як він був призначений в ТРО. Запрошувала на свої туси, всіляко його нахвалювала і потім мобілізувалась до нього в штаб, запропонувавши свою допомогу, написала екс-дружина Собка. Жінка розповіла, як миттєво колись чесний комбриг почав із появою нового звання користуватися підлеглими в особистих цілях. І на цьому моменті Собко зламався. Собко до генерала і Собко після – це два різних Собка. Тому плакати швиденько припиняйте. Він того більше не вартий. Команда Сироїд нарядно кружила Собка. Його годувала їжею з ресторанів, його дарували коштовні подарунки, йому давали ключі від хат для зустрічі з коханкою, яка теж пов'язана з одним із цієї шобли бізнесом. Все було яскраво, а я просто охуєвала від приносимих додому четвертих пар Лова, трьох пар кросівок Еко, часів Гармін за 70 тисяч тощо. Але коли я побачила абонемент в спортклуб Цар Скай, мене вже просто вивернуло. Сука, 22 рік, війна в розпалі, люди сидять в Азовсталі, а він, Цар Скай, ходить біцепси качати.
Ну просто підлеглий подарував, ну що такого, як заправський генерал. Собко почав користуватися підлеглими в особистих цілях, а раніше його це страшенно обурювало. Ну то ж було до місце сидіння визначає точку зору юристи, медики, водії. Як мені було соромно, коли він прислав хлопця з медичної служби супроводити мене до лікарні на КТ. Викликавши того законного вихідного, я забороняла присилати водія відвести малого до лікарні, коли є таксі, написала Марина Комарова. Вже за мить Комарова зізнається і про страшенні зради з боку чоловіка. Вона пригадала, як у листопаді 22-го року генерал Собко поїхав у відпустку разом з коханкою до Італії, а у розпал повномасштабної війни катався з нею по київських готелях. Посилати водія відвести зубну щітку, яку забула коханка, або тест на ковід, коли захворіла, він же генерал, та раз плюнути. Жінку треба кружити. І пофіг, що це за рахунок державних коштів. Водій військовослужбовець, який отримує ЗП з держбюджету, і автівка, яка заправляється за державний кошт. Возити на службовій автівці коханку по ресторанах та кіно – це стало нормою. Возити на службовій автівці коханку по ресторанах та кіно – це стало нормою. Якось він приїхав до малого в неділю. Ми сиділи вже добу без світла, холодно, їжу приготувати не можу, генератор нам не полагалось купляти. Бо ж за що тоді вигулювати даму? І ось забирає він малого, вигулює його пару годин і привозить до мене у холодний темний будинок, каже, що йому на роботу треба, а сам їде через все місто на службовій автівці, забирає коханку і знов через все місто повертається в кінотеатр біля нас. Оце робітник. Все для фронту, все для перемоги. Це зима 22-го, на секундочку, додала вона. Марина Комарова навіть розсекретила ім'я коханки Собка і оприлюднила їхні спільні щасливі фото. Вона взагалі не військовослужбовець, а відома грантоєдка Любов Цибульська. Одружена з дітьми, просто грант відробляла як могла, повідомила Марина Комарова. Також екс-дружина зазначила, що Собко не цікавиться дитиною та незаконно розлучився з нею через Одеський суд в листопаді 23-го, хоча він прописаний в Києві, а вона в Літині Вінницької області. До слова, і про розлучення Комарова дізналася постфактум. Свій пост жінка підсумувала, що її его в порядку, а це пост не ображеної, а злопам'ятної дружини. Така інформація про генерала миттєво розлетілася соцмережами, як і його повідомлення про відставку. Пост Комарової вже поширило понад 200 людей і стільки ж написали коментарів. В той же час саме під керівництво Собка СБУ затримали найбільше офіцерів, які торгували амуніцією з росіянами, продавали броніки та тепловізори в той час, як хлопці були без нічого та на єдиному ентузіазмі воювали проти ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.